20 грудня відзначають своє професійне свято ті, хто, одягнувши міліцейські погони, обрав нелегку, повну ризику, але вкрай необхідну для миру та спокою громадян службу, хто, незважаючи на такий міліцейський хліб, захищає нас від зла, йдучи в непримиренний бій во ім'я добра. Цього дня підводяться підсумки, тож недаремно в це професійне свято проголошуються урочисті промови і висловлюються подяки. Напередодні 20 грудня, в День Святого Миколая, вітання приймали і калуські міліціянти. Як годиться, першим на сцену вийшов начальник Калуського відділу міліції підполковник Олександр Крутий. Перш ніж підвести підсумки річної роботи, Олександр Адамович згадав тих, хто віддав життя у боротьбі за безпеку громадян, а присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Підводячи підсумки, Крутий наголосив, що перше завдання правоохоронців – це дещо змінити ставлення громади до міліції в кращу сторону.
Наше професійне свято відзначається наприкінці року, тож є можливість підвести певні підсумки роботи в цьому році, що минає. Скажу, що не все необхідне нами виконано, не все заплановане було зроблено. Однак, завдяки вжитим заходам, системності в роботі, на сьогоднішній день з упевненістю можу констатувати, що криміногенна обстановка в регіоні залишається контрольованою та прогнозованою. Продовжується реформування системи МВС, відбувається структурна перебудова, впроваджуються нові методи та форми роботи. Діяльність базується на нових принципах, в основі яких є забезпечення дотримання прав і свобод людини та громадянина. Попри складність службової діяльності в період перемін, ми з певністю дивимося в майбутнє, очікуючи досягнути перетворення в якісно новий орган, який буде користуватися всебічною підтримкою та повагою населення. Сьогодні я хотів би подякувати за плідну працю всім без виключення працівникам Калуського райвідділу міліції, які віддані нелегкій справі служіння народу. Багато працівників відмічено у святковому наказі про заохочення за сумлінну працю. Гадаю, не лише сьогодні, а й у майбутньому поза увагою не буде залишено жодного прикладу чесної, самовідданої праці рядових та офіцерів міліції. В цей святковий день хочу висловити особливу вдячність за розуміння та допомогу керівникам влади, органів місцевого самоврядування, депутатському корпусу, меценатам, підприємцям. В цей нелегкий час розбудови демократичної країни ви знаходите можливість поліпшити матеріально-технічну базу відділу міліції, вирішуєте ряд соціальних проблем правоохоронців. Ще раз прийміть глибоку вдячність. Нині не можна оминути й того, що все позитивне, котре набуте органами внутрішніх справ у питаннях зміцнення правопорядку та боротьбі з злочинністю, ми в повній мірі поділяємо з нашими колегами по спільній праці з управління Служби безпеки України, Державної податкової адміністрації, прокуратури, суду, громадськості, засобів масової інформації, духовенства.
Приймали вітання правоохоронці і від священнослужителів отця Григорія Мороза та отця Олександра Марківа. Вони благословили винуватців свята, а також вручили пам'ятні подарунки – ікону і образ. А отець Григорій Мороз окремим працівникам вручив грошові премії з нагоди свята від православної громади Калуша. Із вітальним словом перед присутніми виступили і представники влади.
Голова РДА Василь Петрів, голова райради Василь Дзунза та заступник міського голови Галина Романко.
Ви, як годинники, допомагаєте тим, кого зневажили. Саме люди, які звертаються до допомогою, вони завжди вірять в те, що ваші професійні задатки, що ваш високий інтелектуальний рівень допоможе їм і вселить віру в те, що в нашій державі таке верховенство закону понад усе. Я сьогодні знаю, що ви працюєте плідно, у вас немає вихідних, у вас немає часу інколи на особисте життя, але те, що виконуєте ви для нашої держави, для формування нормальних умов життя людей, надзвичайно важливо. Не можна оцінити це ні діамантами, ні платиною, ні золотом, ні сріблом, ні грошима будь-якої валюти.
В ході заходу представники влади вручили окремим працівникам райвідділу та ветеранам грамоти, грошові премії. А срібним значком від міського голови Ігора Насалика було нагороджено підполковників міліції Олександра Крутого та Олега Савчина. Вітали правоохоронців і ветерани, а також колеги із податкової міліції та відділу МНС. В свою чергу заступник начальника міліції Роман Гринів зачитав прізвища осіб, яким присвоєно чергові звання, знято стягнення, нагороджено грамотами та подяками. Закінчився захід святковим концертом та фуршетом для ветеранів Калуської міліції.